Будівельні роботи на вулиці Героїв розпочали ще на початку березня. Ділянку загородили та завезли будівельні матеріали. Сусідів непокоїть проект – великий чотириповерховий будинок. Такого навантаження побоюються, земля може не витримати. Ділянка на скелястому схилі. Найбільше турбується Наталія Сергіївна. Її помешкання навпроти.
Здесь идет очень сильный уклон на этом участке. И когда здесь начнут бурить и долбать этими тяжелой техникой, конечно, мы боимся того, что наш дом просто потрескается.
Інші жильці непокояться і за старі комунікації. Проблеми з водою тут постійні. Якщо приєднаються ще кілька сімей, ситуація погіршиться.
Каналізаційна труба не витримає теж навантаження, тому що не було розраховано на таку кількість споживачів.
До того ж, земельна ділянка, кажуть, знаходиться в межах санітарної зони. За нормами будуватися можна на відстані не менше 300 метрів від кладовища, а територія розташована в 150.
Санітарні норми прямо забороняють зменшувати її, якщо проводяться поховання до завершення кладовищного періоду 25 років. Поховання отут учасників АТО відбувалися і в 14-му, і в 15-му, і в 16-му роках. Тобто до 40-х років зменшувати санітарну захисну зону не можна було. Якщо зменшили, це грубе порушення, за яке хтось має нести відповідальність.
Начальник управління містобудування та архітектури Ужгородської міськради порушення санітарних норм заперечує, адже офіційно Кальварія кладовище закрите, а відповідно до генплану міста ця ділянка не внесена в охоронну зону.
Ми маємо відкрити дане кладовище. Тоді буде на відкрите кладовище буде певна охоронна зона, яка буде там відповідно до нормативів 300 метрів. Це має бути міська рада, має встановити.
Також переконує, що за будівельним паспортом забудовнику дозволяється будувати лише індивідуально житловий двоповерховий будинок з мансардою. Натомість юрист місцевих мешканців Володимир Логойда отримав від міської ради копію цього документу, де вказано зовсім інше.
В ескізному проєкті було зазначено на сторінці 3, що на земельній ділянці передбачається і починає проводитися будівництво багатоквартирного будинку.
Аби з'ясувати, як виникли такі розбіжності та чи правомірно був наданий будівельний паспорт, місцеві мешканці звернулися до суду, який заборонив проведення будівельних робіт на період судових засідань. На місце виїжджала і спеціальна комісія, яка теж побачила порушення. Як виявилося, забудовник не зробив ехометричне обстеження ділянки, а за історичними даними тут можуть проходити старі королівські винні підвали завглибшки до 20 метрів. Раніше на цій вулиці уже знаходили вхід до льохів. Ймовірно, під цією ділянкою вони теж є. Відділ Державного архітектурно-будівельного контролю Ужгородської міської ради склав протокол на власника та зобов'язав здійснити таку перевірку. Якщо з'ясують, що під землею дійсно є підвали, нинішній паспорт будівництва скасують, а новий розроблятимуть з урахуванням нових обставин.
Безпосередньо треба зробити ці геологічні вишукування і вже прийняти остаточне рішення, який має бути фундамент. Я коли запросила до себе представника Забудовника, він від підпису і отримання цього протоколу, на жаль, відмовився.
Розповісти свою точку зору на камеру забудовник відмовився. Запевнив лише, будівництво законне і до суду готовий. Перше засідання у цій справі заплановане на 27 квітня.